Зараз ми на Калинівському ринку, одному з п'яти найбільших в Україні. З року в рік це найприбутковіше комунальне підприємство Чернівців, але останнім часом тут менше і покупців. Через це підприємці втрачають свої прибутки. Зараз тут можна побачити цілі ряди з закритими контейнерами.
В основному приходять ті, що чоловіки на війні, якщо чесно. Дуже важко <laughs> даже сказати. В основному приходять з жалобами.
А ви не думали, от що от немає прибутків, немає людей, закривати бізнес, іти там кудись в інше місце працювати?
Ну, в даний момент ще такого не було. Ми, ми тут прив'язані, як кажуть.
А чому прив'язані?
Привикли. Ну, привикли. На пенсію ще трошки нема. Пенсії треба чекати. Ще три роки. Щось кажуть.
Баба дивиться, бо має внука.
Маєте внука, то заходьте, дивіться ближче.
Конкуренція зросла чи зменшилась?
Ну, конкуренція – це не, не основна проблема. То вона була присутня і
Тобто основна проблема це в чому?
це Т Ц К. Блокпости все перебивають.
Молодих майже немає, самі пенсіонери ходять по ринку. Так просто протримався ще, що приїжджають оптовики на магазини затарюються по селах. Оце ще нас спасає. Так не витягують, багато покидають цю роботу. Нема. Важко. Оренда, потім платимо в касу, а світло дороге десять гривень, один кіловат, а в нас, наприклад, холодильники, це все це багато, це дотягає до десяти тисяч лише за електроенергію.
Так як в мене чоловічий товар, це дуже сумно, бо геть хлопців немає, всі хлопці на війні захищають нас. Тут є пости і люди вертаються додому, бояться ходити. Буває, що і тиждень по нулям ідуть.
Через те, що покупців менше, частина підприємців стали заробляти менше. Через це свої контейнери намагаються продати або здати в оренду. Найбільше постраждав сектор клітка, каже голова профспілки підприємців Степан Кукурудзяк.
Дивіться, в цей ряд тепер це все пусто, це все за... люди не працюють. От на весь ряд, на цей сектор, раз, два, три, чотири відкрито. З краю і там пусто. Там одна десята частина людей залишилася. Тут ще на цій широкій дорозі працюють, там працюють. На Добробуті ще є якийсь рух, бо на Добробут приїжджає багато, там велика стоянка, приїжджають і за кордону трохи гості. Я можу так візуально сказати, що Закрилося процентів двадцять-тридцять під час війни закрилося, може і більше.
Плавний занепад ринку почався під час економічної кризи та паводку у дві тисячі восьмому році, вважає кандидат економічних наук Богдан Сторощук. Втім, найбільшого удару Калинівський ринок зазнав у дві тисячі двадцятому, коли Верховна Рада прийняла законопроєкт, згідно з яким ФОПи мали встановити касові апарати.
Вже стало невигідно займатися дрібним підприємництвом, бо всюди кругом треба касові апарати, треба новий документ, треба, ну, і так далі.
Може бути тому, що вони е, частково торгували в сіру. Ну, тобто вони, е, якщо їх притискали цією вимогою, штрафами, то вони частина закривалася, частина йшла в тінь.
Наступним, що вплинуло на роботу ринку, був початок пандемії коронавірусу та повномасштабне вторгнення. Втім, на думку Сторощука, ринку вдається тримати позиції, зокрема через те, що він залишається місцем для покупок для людей з малих міст і сіл, а також є компактним місцем, де можна знайти все необхідне. На одній з локацій тут і ювелірні прикраси, і техніка, і одяг.
Що ще зараз тримає Калинку, от що в значній мірі втримує, то, що в місті запустити важко, ну, в силу різних причин. Потрібні великі площі, які коштують дорого, а на, в місті ці площі, ну, важче запустити, ніж на Калинці. Таким чином, такими факторами, які в значній мірі втримують Калинку і не перемістилися в місто, лишилися е, крупні меблі, крупна техніка, ну, наприклад, ті ж холодильники, припустимо, е, лишилися килими, в місті практично ніхто не торгує, і лишилися нові і БУ автозапчастини. Авторинок, ну, фактично в повному складі залишився там.
Зараз тут десять тисяч місць підприємців, які мають договори з Калинівським ринком. Торік угоду з базаром розірвали майже сорок підприємців, цьогоріч майже сто. Попри те, що частина підприємців кажуть, що заробляють менше, дохід Калинівського ринку росте, зокрема завдяки автоматизації. Торік він становив майже двісті тридцять мільйонів, і це на сорок мільйонів більше, ніж позаминулого року.
У нас шламбауни розкриваються, закриваються. У нас платять за кожну годину на дорозі. У нас багато чого змінилося, колись це таке контрольор, а тепер все йде тільки напряму. Платять люди, от під'їжджають паркувати, за кожну годину платять, знаєте. І це досить немала сума.
Для молі мишей дуст, марганцовка дуст спиртоміри.
Торік Калинівський ринок сплатив до міського бюджету орієнтовно тридцять мільйонів гривень податку та посів третє місце серед підприємств, які сплатили найбільше податків у бюджет громади. Вікторія Дмитрієва, Дмитро Сторож, Суспільне новини, Чернівці.